Дві причини почати грати в SilentHill два Remake. Гра має українську локалізацію тексту, тож тепер можна повністю зануритись у сюжет рідною мовою. Друга причина – це одна з найкращих психологічних ігор усіх часів з глибокою історією, атмосферою страху та емоцій, яку варто відчути хоча б раз. Тож ось кілька корисних порад, які допоможуть вам розпочати свою моторошну подорож у містечко SilentHill. Досліджуйте все довкола, це золоте правило для будь-якої survival horror гри. SilentHill два не просто заохочує, вона буквально вимагає дослідження. Гра менше зосереджена на боях, ніж більшість представників жанру, і пропонує ретельно обшукувати локації, щоб знаходити ключові предмети для головоломок і прогресу, а також ресурси, необхідні для виживання. Ремейк також розширює багато локацій порівняно з оригіналом, тож досліджувати тут є що. Ще одна причина обшукувати кожен куточок – це колекційні нотатки та журнали, розкидані по всьому місту. У них приховано фрагменти історії, підказки до головоломок і цікаві деталі. Це стандарт для жанру, але в SilentHill на вас чекає багато справді цікавих знахідок, тож не пропускайте їх. Освойте ухилення. Хоча ремейк здебільшого зберігає дух оригіналу дві тисячі першого року, деякі ігрові механіки тут змінено. Наприклад, Джеймс тепер має рух ухилення, і вам обов'язково варто його опанувати. SilentHill два робить великий акцент на ближньому бою, тож уважність до атак ворога та вчасне ухилення – це ключ до виживання. Без цього далеко не підете. Можливо, це здається очевидним, але я дізнався про це лише всередині гри. Виявляється, ви можете бігати не лише вперед, утримуючи ел один, а й задкувати спиною назад. Це дуже виручає, коли потрібно швидко відбігти від спритного противника. Як і в більшості survival horror ігор, не варто вступати в кожен бій. Багатьох ворогів легко оббігти, особливо на відкритих вулицях. Бігти розумніше, ніж ризикувати отримати ушкодження і витрачати ресурси. До того ж, вороги не залишають після себе здобич, тому часто вбивати їх просто невигідно. На початку гри вам покажуть, що можна бити скло або вікна рукопашною атакою, але робити це варто частіше, ніж здається, особливо у випадку з автомобілями. Усередині часто є аптечки чи інші корисні речі, тож не соромтеся трощити вікна. До того ж, розбиті вікна допомагають вам орієнтуватися на місцевості і розуміти, де ви вже були, а де ще ні. Іноді ви натрапите на стіни з тріщинами або білими позначками. Це натяк, що їх можна розбити. За такими стінами часто ховаються таємні кімнати, проходи або предмети. Варто бути уважним, адже там може чекати щось цінне. Зберігайтеся якомога частіше. Точки збереження в SilentHill два – справжній скарб, як і в будь-якій грі цього жанру. Раджу зберігатися при кожній нагоді. Іноді між точками збереження проходить чимало часу, тому не ризикуйте, робіть сейв, коли тільки можете. Будьте готові до засідок. SilentHill два лякає гравців по-різному – від психологічного жаху до класичних скрімерів.
Іноді вороги ховаються в темряві чи під об'єктами, щоб напасти зненацька, тож завжди тримайтеся на поготові. Також звертайте увагу на поведінку жуків. Якщо вони поряд і відповзають від Джейсона, а не атакують, то скоріш за все вони ведуть вас у засідку до ворога, який сховався. Не довіряйте поваленим ворогам. Іноді ворог, що впав, лише прикидається мертвим, тож навіть якщо він лежить без руху, краще вдарте його ще кілька разів, щоб переконатися. Деякі вороги витримують багато ударів, особливо якщо ви намагаєтеся економити патрони. Проте є хитрість, якщо стріляти ворогу в ногу, він впаде на коліна і ви зможете добити його кількома ударами. При цьому цільтеся не в гомілки чи ступні, а у верхню частину стегон, так простіше влучити, бо зона більша. Досвідчені гравці це знають, але новачкам варто пам'ятати. У грі вісім різних фіналів, два з яких нові. Який саме фінал ви отримаєте, залежить від ваших дій. Які предмети знайдете, скільки часу проведете з певними персонажами, як часто лікуєтесь тощо. Одна з причин перепроходити Silent Hill два – це можливість отримати надпотужну зброю. Після першого проходження ви отримаєте доступ до бензопили у режимі Нова гра плюс. На початку другого проходження її можна знайти на узбіччі дороги в купі деревини. Раджу змінити керування одразу після початку гри. Я, наприклад, поставив лікування на стрілку вниз, оскільки базовий трикутник часто витрачав мої ліки, коли я плутав його з кнопкою дії. Ця порада для тих, хто вперше грає у SurvivalHorror. Не витрачайте даремно дробовик і гвинтівку, використовуйте тільки проти босів або міні-босів, або якщо вас оточили і ви буквально на межі смерті. Гра дає цілком достатньо боєприпасів для пістолета, і більшість ворогів можна вбивати ближнім боєм, приберігаючи патрони. Якщо забуксували, перевіряйте карту. Карта оновлюється в реальному часі, якщо ви розв'язали головоломку, вона одразу відобразиться. Гра також позначає важливі місця колом, зазвичай це двері, які потребують ключа. Також стежте за тим, які кімнати ви вже перевірили. Зачинені позначаються хвилястою лінією, а ті, що відкриються пізніше, колом. Якщо ви обійшли все і далі не можете просунутися, швидше за все ви пропустили стіни, які можна розбити. А ця фішка залишилася ще з оригінальної гри. Коли Джеймс проходить повз предмет або ворога, він повертає голову у їхній бік, тож завжди стежте за рухом його голови, це підкаже, де щось сховане. Коли ви починаєте нову гру в Silent Hill два, вас попросять обрати складність бою та складність загадок. Якщо ви граєте вперше, рекомендую обрати нормальний рівень складності, щоб спокійно насолодитися історією. Складність загадок визначає, наскільки заплутаними будуть головоломки. Обирайте її залежно від того, наскільки ви готові ламати голову. У Джеймса є радіо, яке починає шуміти, коли поруч вороги. У налаштуваннях можна активувати опцію «Індикатор радіо», тоді до звуку додасться візуальний сигнал, який допоможе швидше реагувати на небезпеку. Хоча радіо дуже корисне, йому не можна повністю довіряти. Іноді воно збивається, наприклад, починає шуміти, навіть якщо поруч лише комахи.
А буває і навпаки, тиша, навіть коли вороги поруч. Ви можете підкрадатися до ворогів. Якщо зробити все правильно, ви зможете вбити їх лише кількома ударами. Головне, рухайтеся повільно. Деякі вороги реагують на світло або звук від вашого радіо, тому бажано його вимикати. Підійдіть повільно, ударте один раз, а потім добийте двома-трьома ударами. Не завжди йдіть одразу за ціллю, гра часто змушує вас поспішати. Марія підганяє фразами типу «ходімо швидше» або ж звучить напружена музика. У таких моментах краще заспокойтеся та дослідіть територію, там часто можна знайти аптечки і патрони. Це особливо стосується переходів між великими локаціями, наприклад, від квартир до лікарні. Ось і все для цього відео. А тепер ваша черга. Напишіть у коментарях, що вам більше до душі – SilentHill два Remake чи ремейки Resident Evil. До речі, ви знали, що SilentHill створювали як конкурент Resident Evil? Я Рибалко, дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати більше порад, і не забудь про вподобайку.